Так ми живемо. Починаю ось від вікна, оце йде потьок, ось, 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 і тудою.
Любов Лебенецька живе на дев'ятому поверсі будинку за адресою Богдана Хмельницького, 11. Жінка розповідає, що її квартиру щороку заливає талою водою.
Коли дощ іде, коли сніг, а потім починає розставати, і ото така все гармошка. Коли підсушиться, тому що трошки тепліше, а коли так вообще всяко бувало. Ну це вже на протяжении 10 років.
Вода просочується через тріщину в даху і в електричний щиток, розповіла жителька будинку Валентина Полова.
Це ж ми переживали, що це наша щитова, щоб туди не забігла вода. Ну і вона забігла, звісно, і отут все перегоріло, отут це поміняли нові пакетники, ми визивали електриків ЖЕКу, вони відмовились, ми за власний кошт визвали електрика, щоб він все зремонтував, бо ми сиділи майже більше доби, блекаут.
Нині мешканці будинку ремонтують дах самостійно. При цьому розраховують, що комунальне підприємство ЖЕО номер 2, яке обслуговує багатоповерхівку, відремонтує електромережі у місцях загального користування, говорить Тетяна Солоділова.
В статутах і в послугах, ті, які надає ЖЕК номер 2, чітко прописано, пункт 11.3, проводити поточний ремонт мереж електропередач. Це вони повинні проводити протягом року згідно з складеними актами та планом робіт. Не актом на протяжении цього нічого не було. Дзвонимо, приймається, приходить через місяць, може щось подивиться, оце, у мене руки зв'язані.
Ремонт покрівлі не входить в тариф. Якимсь чином обезпечити нема можливості, так як воно тече з покрівлі. Якщо буде необхідність, ми виконуємо ремонтні роботи місць загального користування.
Тетяна Солоділова розповіла, що неодноразово звертались до управління ЖКХ щодо ремонту покрівлі. Востаннє це було на початку цього року.
2022 року ремонт покрівлі житлового будинку по Богдана Хмельницького, 11 не був виконаний, оскільки в країні був оголошений воєнний стан та всі кошти були спрямовані на заходи ці. З метою виконання ремонтних робіт при внесенні змін до програми розвитку на сесії міської ради дана адреса буде включена до плану ремонтних робіт.
За словами Марини Харченко, ремонтні роботи у будинку зможуть розпочати навесні 2024 року. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.